Так, ми йдемо далі, і наступний наш гість також зараз перебуває в Києві. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. І з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Буквально 30 секунд, коротенько, ваша реляція щодо цього ранкового і нічного обстрілу, ваші спостереження, власне, як фахівця прикордонної служби України.
Власне, це, звісно, масована атака на Україну, на українські міста. І, на щастя, всі сили оборони на місцях для того, щоб протидіяти цій ворожій атаці, в тому числі це і вогневі групи прикордонників, які вздовж лінії кордону на півночі, на півдні роблять також все можливе для того, щоб протидіяти всім засобам, які ворог запускає по території України.
Пане Андрію, ми звикли про те, що на Сумщині, Чернігівщині, навіть на півночі Київщини постійно якісь ДРГ з'являються, десь там пролазять, ви з ними боретеся. І так по колу. А зараз з'явилася інформація, такий анонс про те, що російські ДРГ планують провокації того разу на півдні України, десь там, не знаю, можливо, на Херсонщині, можливо, ще де, на Одещині. Що вам про це відомо? Переконана, що розвідники вже з вами поділилися цією інформацією, і як готуєтеся протистояти оцим ДРГ?
Ну, власне, підрозділи розвідки, ті підрозділи, які відстежують ситуацію по той бік лінії фронту, що твориться або планує країна-агресор, то, звісно, що враховується вся інформація застосування диверсійно-розвідувальних груп і по напрямку півночі, і по напрямку лінії фронту. Ну, власне, не можна виключати і інші напрямки, де ворог може робити все, що йому умовно спаде на думку для того, щоб наносити удари по території України, в тому числі застосуванням диверсантів. Тому вся інформація, можу зазначити, враховується і доводиться до тих підрозділів, де такі дії можуть вчинятися.
Пане Андрію, не секрет, що прикордонна служба посилила контроль за виїздом чоловіків, в тому числі ті, по різних категоріях, багатодітних батьків і тих, хто супроводжує на лікування інвалідів. І вчора ввечері омбудсмен Лубинець сказав, що це факти порушення закону, і він звернувся до Державної прикордонної служби України за роз'ясненнями, офіційно звернувся. Чи вже відомо, що відповіли пану Лубінцю, омбудсмену, і загалом з цією ситуацією поясніть, що далі?
Ну, відповідь на всі листи, які заходять до Державної прикордонної служби, звісно, що надійдуть адресатам, і у разі чого вони можуть повідомити, що відповіла Державна прикордонна служба. Але треба розуміти, що є правила перетину кордону, є законодавство, яке регламентує перетин кордону, в тому числі і ті норми, які діють на час воєнного стану. Змін до правил перетину кордону, що були затверджені постановою уряду номер 57, за останній час не вносилося, але на Державну прикордонну службу покладається відповідальність чіткого дотримання законодавства під час пропуску людей. До того ж, ми за останній час бачимо, що багато осіб, ну, власне, зараз іде мова більше про чоловіків громадян України у віці від 18 до 60, адже цій категорії загалом обмежено залишати межі України, але є категорії, кому все ж таки дозволено. Але ми бачимо, що навіть попри те, що певній категорії дозволено перетинати кордон, то от багато хто намагається скористатися підробними документами, сфальшованими документами, або ж для своєї поїздки обрати іншу мету, ніж та, яка дозволяє правилами перетину кордону. Тому, як і раніше, Державна прикордонна служба ретельно перевірятиме умови виїзду для того, щоб не допускати порушень. Якщо ж говорити про осіб, у кого є троє і більше дітей на утриманні до 18 років, про яких ми, до прикладу, то правила перетину пунктом 2.6 правил перетину кордону визначено, що перетнути кордон можуть і інші, наголошую, військовозобов'язані особи, які не підпадають під мобілізацію. Ще раз, військовозобов'язані особи. Тобто людина має мати військово-обліковий документ, і якщо вона має відстрочку, то така норма має бути відображена або в військово-облікових документах, або це може бути витяг з рішення територіального центру комплектування про прийняте рішення про відстрочку. Тому прикордонники також вправі перевірити і цей документ, якщо є якісь сумніви щодо того, що можуть використовуватися інші підробні документи.
Дякуємо вам, пане Андрію.
Ну.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. І вже по...
А я уточню, власне, в чому це, щоб зрозуміли наші глядачі. Напередодні Дмитро Лубінець засумнівався, що є підстави оці правові вимагати оці додаткові документи, в тому числі з відміткою від ТЦК, і щоб зрозуміти, чи в законному полі діє прикордонна служба, тому і звернувся до них офіційно. Ми будемо чекати тепер, нехай нам омбудсмен зачитає, як то кажуть, офіційну відповідь. Тоді ми зрозуміємо оцю всю катавасію, бо на кордоні чимало таких скандальних ситуацій в останні дні.